Таблиця ділення на шість легко. шість поділити на шість дорівнює один. шість поділити на шість дорівнює один. шість поділити на шість дорівнює один. А тепер ви. шість поділити на шість дорівнює один. Молодці. дванадцять поділити на шість дорівнює два. дванадцять поділити на шість дорівнює два. дванадцять поділити на шість дорівнює два. А тепер ви. дванадцять поділити на шість дорівнює два. Молодці. вісімнадцять поділити на шість дорівнює три. вісімнадцять поділити на шість дорівнює три. вісімнадцять поділити на шість дорівнює три. А тепер ви. вісімнадцять поділити на шість дорівнює три. Молодці. двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири. двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири. двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири. А тепер ви. двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири. Молодці. тридцять поділити на шість дорівнює п'ять. тридцять поділити на шість дорівнює п'ять. тридцять поділити на шість дорівнює п'ять. А тепер ви. тридцять поділити на шість дорівнює п'ять. Молодці. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. А тепер ви. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. Молодці. сорок два поділити на шість дорівнює сім. сорок два поділити на шість дорівнює сім. сорок два поділити на шість дорівнює сім. А тепер ви. сорок два поділити на шість дорівнює сім. Молодці. сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім. сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім. сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім. А тепер ви. сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім. Молодці. п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять. п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять. п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять. А тепер ви. п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять. Молодці. шістдесят поділити на шість дорівнює десять.
шістдесят поділити на шість дорівнює десять. шістдесят поділити на шість дорівнює десять. А тепер ви. шістдесят поділити на шість дорівнює десять. Молодці. Повторімо. шість на шість – один, дванадцять на шість – два, вісімнадцять на шість – три, двадцять чотири на шість – чотири, тридцять на шість – п'ять, тридцять шість на шість – шість, сорок два на шість – сім, сорок вісім на шість – вісім, п'ятдесят чотири на шість – дев'ять, шістдесят на шість – десять. А тепер ви самостійно. шість поділити на шість, дванадцять поділити на шість, вісімнадцять поділити на шість, двадцять чотири поділити на шість, тридцять поділити на шість, тридцять шість поділити на шість, сорок два поділити на шість, сорок вісім поділити на шість, п'ятдесят чотири поділити на шість, шістдесят поділити на шість. До зустрічі, друзі знань!